Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про скромність. Страх Господній – навчання премудрості, а перед славою скромність іде. У цьому вірші прихована тиха, але дуже сильна істина. Шлях до справжньої мудрості починається не з того, що ми знаємо, а з того, ким ми себе вважаємо. Страх Господній у Біблії – це не страх покарання, а благоговіння. Це момент, коли людина визнає – світ не обертається навколо неї. І саме тому вона готова вчитися, готова слухати і змінюватися. Тут мова не про скромність, як про якесь знецінення себе і не про життя в тіні когось. Йдеться про внутрішню ясність, здатність бачити себе правдиво, без прикрас, але й без ілюзій, без самозвеличення, але й без самоприниження. Така людина не поспішає доводити свою велич, бо знає, що справжня слава не виборюється, вона приходить у свій час. І приходить саме до тих, хто навчився стояти не вище за інших, а чесно перед Богом. Цей вірш нагадує, те, що світ часто сприймає як слабкість, у Божих очах є підготовкою до сили. Бо перед славою завжди йде скромність, як корінь перед плодом. Яскравий приклад цього принципу бачимо в житті Луї Пастера, одного з найвидатніших учених в історії. Він зробив революційні відкриття в галузі мікробіології, вакцин, медицини, врятував мільйони життів. Його ім'я стало символом наукового прориву. Але водночас Пастер був людиною глибокої скромності і поваги до Творця. Він писав: «Чим більше я вивчаю природу, тим більше стою в захопленні перед ділами Творця». І ще: трохи науки віддаляє від Бога, а багато науки знову приводить до нього. Ці слова не належать поверхневому мислителю. Вони народилися з років досліджень, сумнівів, з пошуків і чесного погляду на реальність. Пастер не вважав себе всемогутнім. Навпаки, що більше він відкривав, то чіткіше бачив, наскільки світ перевершує людське розуміння. Саме ця скромність зробила його по-справжньому великим. Він не використовував свої досягнення для самозвеличення. Коли його хвалили, він наголошував на відповідальності, а не на власній геніальності. І в цьому дивовижно точно відображається біблійна істина. Перед справжньою славою завжди йде скромність.
Світ часто навчає іншого. Спочатку заяви про себе, доведи, що ти кращий, піднімися будь-якою ціною. Але Писання каже, шлях угору починається з нахиленого серця. Страх Господній вчить нас не лише думати глибше, але й жити з Богом у серці. А скромність зберігає нас від ілюзії, що ми джерело всього доброго в цьому світі. Мудрість росте там, де є здатність слухати, а слава приходить туди, де людина не тримається за неї руками. Господи, навчи мене мудрості, що починається з пошани до Тебе. Збережи моє серце від гордості і дай мені скромність, яка веде до справжнього зростання. Нехай усе, що Ти довіриш мені, служить не моїй славі, а Твоїй. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!